Прикро мені сьогодні, навіть будучи тут, що ми зібралися на такому серйозному вічі, де народився Євген Коновалець. Це патріот, це людина, яка боролася за те, щоб ми мали Україну не таку навіть, як маємо. І хотіло бися, щоб ми робили ту роботу, щоби тут були діти, щоби тут були люди, сьогодні не косили сіно, не пасли корів, а прийшли тут вшанувати. І як сьогодні не прикро говорити, що є такі були науковці, які хотіли переписати історію. Хіба можна сьогодні заплямувати нашу думку, нашу совість, що такі, як Євген Коновалець, як Дмитро Грицай, як Андрій Мельник, як Степан Бандера, це люди, це патріоти. Ми маємо вчити молоде покоління для того, щоб вони були національно свідомі і знали.